Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами в хліві. Так, за козла. Що за козел, де взяла? Я вже розказувала на стрімі, своєю Надією замінялася. Козел чистокровний, з документами, родословною до від шістнадцятого року. Ось такий красавчик в мене чорний є. На лобі має зірочку. Назвала я його Черниш, він вже знає, що він Черниш. Мій малиш. Так. Е, це мої кузульки, мазульки всі. Ось. Смакують. Всі смачно їдять, снідають. Гарбузик з морквочкою. Чернишик теж смачно їсть. Що в нього біла? Біла плямка. Ось. Ті теж наминають всі. Ось. Мої красуні, так, мазуньки? Всі, всі стоять по місцях. Так. І тут в мене всі по місцях, так як стояли. Ну, ця не знаю, чи кітна, чи ні, ну, дивлюся, так як животи знизу розходяться, живіт. Мала би бути кітна. Ну, як буде, хто доживе, той побачить. Ось так скажу, як є, бо я сама не знаю. Ну, до середини листопада точно ще буде, бо поки я не нащупаю козенят. То буде три з половиною місяці. Ну, що ну я її прощупала, та як є. Комочок, ну, не знаю. Дасться чути. Так, я сяду. Хочете, кажіть, що жопи їхні знімаю, хочете, не кажіть, бо там є такі, що зараз кажуть, жопи козячі познімала. Ну, вони зараз їдять, часу немає, да? Рижуля. О, ось так. Такі вони, мазульки в мене. Ось. Моя шоколадочка. О, і ти є тут, мазун. Вони ще їдять, я ще відер не позабирала, не лізь в жолоб, бо ще відром дадуть по плечах. Він любить в жолобі поспати. Мазун. Так? Коло кізок тепленько, каже, вони мене не обіжають, вони нас люблять. А такий красавчик. Другий пішов в стодолу, вони вже молока напилися і подалися. Так. Дати відповідь. У мене є та відповідь на те питання. Е, ти, подружка, ти чого в нього відікрала і їсиш? Своє вителепала? Га? Черниш, ти на що її віддаєш? Вона ж має своє. Тобі не можна більше. Тебе треба запустити, ти що?
Ти диви, яка спритна. На як же? А він який добрий віддає. Їдь солому. Їдь хвали, щоби ще дали. О. Так, відповісти на запитання. Чим годувати козенят? Бо вродила коза, а молока не хватає. Козенятам двадцять днів молока не хватає. По-перше, можна їм зробити мірку. двадцять днів вони вже можуть починати їсти потрошки сіно. Ну, двадцять днів взагалі-то, кажеться, півтора літри молока на день на козеня треба. Ось, так що ось такі то діла. Ну, їдь, їдь, повертайся, повертайся, не буду я тобі мішати. Ось. Якщо у вас тільки нема, то можна варити. Доварювати вже після двадцяти днів кисіль з лену, льону, хто там як знає. Ось. Но переціджувати, щоб зернята не попадали. Ось, бо якщо будуть зернята попадати, то будете мати з козенятами проблеми, бо ті зернята мають свойство приставати до стінок желудка. Ось, і тоді може стати желудок. Ось, так що такі то справи. Не треба давати зерняток. А той кисіль зразу починати по чуть-чуть давати більше і поступово збільшувати. Після місяця можна доварювати з геркулесової каші, тобто з вівсяних тих пластівців, варити кисіль. Спочатку давати без зернят, а потім вже і поступово починати давати е, ті пластівці варені. І хай їдять і себе прекрасно почувають і здорові ростуть. Ось. Що коло них ще має бути? Має бути зерно в вільному доступі. Якщо не маєте вівса, можете сипати пшеницю, щоб вони поступово привикали, вони маленькі, зразу їсти не будуть. Там десь колись я свої привчаю до пшениці, їдять пшеницю. Ой, які кобили повиростали. Що одна кобила, що друга, що вон всі чотири. Та й, а ні, то вони в мене всі з мого виховку. У мене вже нема куплено. Ну, тільки та, що до клітці, оця о, але вона з двох місяців у мене їсть, росте. Так що ось такі діла. Даєте, насипаєте зерно, ну отак, так як в мене кози стоять, що голову можуть просунути, так само і козенята, щоб тільки голову просували, щоб з ногами в те зерно не лізли, не пісяли туди, не какали. І вони собі, як в мене козенята та їдять зерно, в мене є на каналі відео, подивіться і будете бачити. Зерно і сіно має бути постійно коло них в вільному доступі.
Вони вже з тижня починають там пробувати плямкати, а вже з десяти днів можуть і починати їсти зерно. Ось, і сіно. Так що, почекай! Кориця, зараз дам по зубках. Тягне вона зубами. Так що ось такі то справи. Так що можете годувати своїх кіз, давати їм козенят, щоб було зерно. Так, ти вже справилася. Щоб було зерно в них в вільному доступі і той, скажіть мені, я скажу, і сіно. І тоді пиття даєте. Ось. Поступово, по чуть-чуть, буквально з п'ятдесяти грам починаєте давати кашу, той кисіль, лен варений. Бо там є люди, що кажуть, манку варити. Ну, я б не радила манку варити. По-перше, в ній там для них нічого нема. По-друге, дуже легко спортити желудок манкою. А по-третє, вони зажиріють від манки і потім не ростуть. Ну, я розказую свої спостереження, а вам рішати, чим годувати. Ось такі то справи. І хай ваші козенята здорові ростуть і гарно набирають вагу. Ось такі справи. І тоді все буде у вас. Ну, от що ти робиш? Подивіться, бачите, що робить? Бачите? Бо вона сердита, бо їй замало. А запускайся. Перестанеш доїтися, буде і тобі ціле відро, як і всім. А як ти хотіла? А де я тобі наберу? Я то наберу, я дам. Всі їдять, а тобі не дам, бо ти не хочеш перестати доїтися. Стюардеска моя вредна. Не лізь, я все бачу, я тут стою. А ти що заглядаєш? Вже в хлів провірити треба вам, що тут де стоять в відрах. О, так що ось такі то справи. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре, щоб ваші козенята родилися здорові, кози давали багато молока і щоб ви мали чим їх поїти. Ну, а щоб кози доїлися, сам перед треба генетику молочну, а потім вже треба, щоб добре їсти давали, годувати їх гарно перед родами, до родів, після родів, ну і правильно роздоювати. Всі ці відео у мене є на каналі, так що заходьте, дивіться. І беріть, що вам подобається з того відео, і будете мати ось таких здорових кобилів, як в мене, і гарних молочних. О. Так що ось таке діло. Генетика – це велика сила. Якщо є молочна лінія, вона передається. Ось і Тоді вони гарно дояться. Ну, правда, щоб доїлися, треба пильнувати. Та й такі то справи. Так що гарного вам всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої всім перемоги. Так, е-е, куриця, ти куди в неї крадеш? Ну, ти бачиш, яка вредіна? Вона вже в теї хоче відікрасти зубами. Тобі не можна, тобі хватить, їж солому. Не можна, кажу. Ти... То що таке має бути? Ти дивись. Але нахалюга. Я кажу, запустися і буде тобі ціле відро. Гарбузів хватає, Богу дякувати. Буряка теж. Моркви ще є багато. Хватить тобі? Ну, запускайся. А ти що думала? Ага. Яка вредіна, бачите, які вони хитрущі. Вона може дістати, зубами притягнути і все, а я не дам. <laughs> Каже, всім па-па. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Я є, є, є. <laughs> Ви бачите, яка хитруща. Дивіться, чи я ще не відійшла, щоб вона могла допхати бецька свого. Їж, їж соломицю, їж, подружечка. А ти як хотіла? Киця, те, лапка, зараз набереш, не лізь до шоколадки. Ну, лапка тут взагалі машина. Своє ціле відро втелепала. І вже б не проти шоколадки, щоб видерти, щоб не сіно їсти. Все, черниш, ти наївся? На, вилежи. Тут ще є пару зернят гарбуза. <laughs> Ось такі то діла. Мазульки мої хороші. Всім па-па.